Для застосування статті 69 Кримінального кодексу України, як і не вбачає підстав для застосування статті 75 цього ж кодексу, виходячи зі змісту вказаних статей та обставин вчиненого злочину. За таких обставин суд з урахуванням ступеня тяжкості та обставин, про які було зазначено вище та вчинено злочин, інших обставин, вказаних вище, вважає, що покарання слід призначити за частиною 2 статті 190 Кримінального кодексу України в межах санкцій цієї статті та частини у виді обмеження волі, а за частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України у виді позбавлення волі в межах санкцій цієї статті та частини з позбавленням права обіймати виборчі посади в органах місцевого самоврядування та посади, пов'язані з виконанням організаційно-розпорядчих чи адміністративно-господарських обов'язків на підприємствах, установах, організаціях усіх форм власності з конфіскацією належного обвинуваченому на праві власності майна. Понесені процесуальні витрати та витрати, пов'язані з екстрадицією обвинуваченого, підлягають стягненню з обвинуваченого в користь держави. Захисник та обвинувачений в ході судового розгляду заявили клопотання про застосування закону про амністію у 2014 році та звільнення Колковського від покарання за частиною 2 статті 190 Кримінального кодексу України, виходячи з того, що у нього на утриманні є малолітні діти, що підтверджуються відповідними документами. Вирішуючи дане клопотання, суд виходить з того, що оскільки злочин, передбачений частиною 2 статті 190 Кримінального кодексу України, не є тяжким, а обвинуваченого дійсно на утриманні є малолітні діти, і якщо б він обвинувачувався тільки за частиною 2 статті 190 Кримінального кодексу України, то до нього можна було б застосувати звільнення від покарання у зв'язку з амністією, але оскільки Колковського слід визнати винним і за частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України, злочин, передбачений якою є тяжкий, і відповідно до статті 1 Закону України про амністію у 2014 році не підлягає під амністію, і йому слід призначити покарання остаточне за обома вказаними статтями. А у зв'язку з актом амністії особа звільняється від покарання, призначеного вироком суду, а не за окремими статтями обвинувачення, тобто вибіркова амністія не передбачена. Тому щодо Колковського за вказаним клопотанням амністія застосована бути не може, відповідно вказане клопотання до задоволення не підлягає. На підставі викладеного вказаних вище постанов Пленуму Верховного Суду України, керуючись статтями 349, 368, 370, 373, 374, 577 КПК України, суд ухвалив. Прошу встати. Колковського Володимира Зіновича визнати винним за частиною 2 статті 190, частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України в редакції Закону України від 7 квітня 2011 року та призначити покарання за частиною 2 статті 190 Кримінального кодексу України 3 роки обмеження волі. За частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України 5 років позбавлення волі з позбавленням права обіймати виборчі посади в органах місцевого самоврядування та посади, пов'язані з виконанням організаційно-розпорядчих чи адміністративно-господарських обов'язків на підприємствах, установах, організаціях усіх форм власності строком на 3 роки з конфіскацією належного йому на праві власності майна. На підставі статті 70 Кримінального кодексу України остаточне покарання за сукупністю злочинів визначити шляхом часткового складання призначених покарань 5 років 6 місяців позбавлення волі з позбавленням права обіймати виборчі посади в органах місцевого самоврядування та посади, пов'язані з виконанням організаційно-розпорядчих чи адміністративно-господарських обов'язків на підприємствах, установах, організаціях усіх форм власності строком на 3 роки з конфіскацією належного на праві власності майна. Запобіжний захід обвинуваченому до вступу вироку в законну силу зміниться з застави на тримання під вартою, взявши його під варту в залі суду. Строк відбування призначеного покарання рахувати з 19 лютого 2015 року.
Зарахувати в строк відбування призначеного покарання час тримання під екстрадиційним арештом та під вартою згідно ухвали слідчого судді Івано-Франківського міського суду від 8 листопада 2013 року з 28 жовтня 2012 року по 11 листопада 2013 року з розрахунку день за день. Заставу у розмірі 342 953 гривні, внесену Оришком на розрахунковий рахунок ТУ ДСВА України Івано-Франківської області згідно квитанції номер 308 97 979 від 8 листопада 2013 року повернути заставодавцю Оришко СП. Заходи забезпечення кримінального провадження у вигляді арештів майна обвинуваченого з метою забезпечення можливості виконання вироку в частині конфіскації майна залишити без змін. Стягнути з обвинуваченого Колковського Володимира Зіновича, код ДРФО 294 910 87 71 у користь держави, одержувач УДКСУ у місті Івано-Франківську, код ЄДРПОУ 379 52 250, з зарахуванням на розрахунковий рахунок номер 311 121 157 402 в ГУ ДКСУ Івано-Франківської області в МФО 836 014, код класифікації 240 60 300, 391 гривню 20 копійок процесуальних витрат. Стягнути з обвинуваченого Колковського Володимира Зіновича, код ДРФО 294 910 87 71 у користь держави з зарахуванням на розрахунковий рахунок військової частини 3066, розрахунковий рахунок номер 312 582 722 12 206, ЗКПО 088 03 508, МФО 820 019 в ГУ ДКС України в місті Києві, код класифікації 250 101 00, 20 016 гривень 12 копійок витрат, понесених державою у зв'язку з проведенням екстрадиції обвинуваченого. Том 3, аркуш провадження 21. Компакт-диск із записом розмов потерпілого з обвинуваченим, записаних на аудіодиктофон марки «Олімпус», 6 компакт-дисків із записами телефонних розмов потерпілого, обвинуваченого та свідка по справі Гаркота, 2 компакт-диски з відеозаписами затримання 9 жовтня 2012 року автомобіля марки Range Rover, надані прокурором до матеріалів провадження, зберігати при матеріалах кримінального провадження в суді. Враховувати, що доля інших речових доказів у кримінальному провадженні вирішена вироком Івано-Франківського міського суду від 29 жовтня 2013 року про засудження Гаркота за частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України. На вирок протягом 30 днів з дня його проголошення, а обвинуваченим в той же час з моменту вручення йому копії вироку може бути подана апеляційна скарга до судової палати з розгляду кримінальних справ Апеляційного суду Івано-Франківської області через Івано-Франківський міський суд. Вирок суду набирає законної сили після закінчення строку подачі апеляційної скарги, якщо така скарга не буде подана учасниками провадження у вказаний строк. У разі подання апеляційної скарги вирок, якщо його не скасовано, набирає законної сили після розгляду справи апеляційним судом. Копію вироку вручити прокурору та обвинуваченому негайно після його проголошення. Суддя, підпис. Обвинувачений, чи зрозумілий зміст вироку? Чи зрозуміле призначене покарання? Обвинувачений та захисник, роз'яснюю вам, що ви вправі подати клопотання про помилування, а у випадку написання та розгляду апеляційної скарги обвинувачений, ви вправі клопотати про вашу доставку до суду апеляційної інстанції для участі в апеляційному розгляді. Чи зрозуміло вам ці права? Сторони роз'яснюю вам, що ви вправі знайомитись з журналом судового засідання, подати на нього свої зауваження та заперечення. Чи всім зрозуміло права після оголошення вироку? Прошу виконувати вирок.
Входить.
Шановна преса, виходимо.
Не розписався?
Виходимо, виходимо.